Дякую. У мене запитання до вас як до колишнього Прем'єр-міністра, як до міністра оборони, як зараз до міністра енергетики. При вас будувалася третя лінія оборони, яка, за вашими словами, була завершена на 100%. Чи готові ви як Прем'єр-міністр на той момент і як міністр оборони по ній проїхатись? Нагадую, що частина вашої третьої лінії оборони, збудованої на 100%, сьогодні окупована ворогом. Друге. Під час вашої позиції Прем'єр-міністра ви нібито на 100% захистили Центренерго, безпосередньо Трипільську ТЕЦ і всі інші, які до них відносяться. Потім через декілька місяців виходить інформація, і сьогодні вона підтверджується, що ці об'єкти зруйновані на 100%. Ну і просто з точки зору людини. Скажіть, будь ласка, яка температура зараз у вас в кабінеті і чи відповідає це нормам моралі в порівнянні з того, що в Києві у людей в квартирах 5 градусів тепла? Дякую.
Дякую за ваше запитання. Перше. Будувати лінії оборони в час війни – це обов'язок будь-якої держави, будь-якого уряду. Це те, що необхідно нашим Збройним силам. Нагадаю, що війна триває, ворог здійснює атаки по всьому фронту, десятки атак ворога щодня. Відповідно, має бути не одна лінія фортифікації, їх у нас декілька. І перша лінія, яка йде вздовж безпосередньої лінії бойового зіткнення, і друга лінія, і кругова оборона міст. Все це будувалось, будується як державою, так і місцевими органами самоврядування, так і Державною службою спеціального транспорту, яка є частиною наших Збройних сил і, звісно ж, робить цю роботу станом на сьогодні дуже професійно, в координації з військовим командуванням, за тими стандартами, які відповідають сьогоднішнім реаліям на полі бою. І, безумовно, якщо ми говоримо з будь-яким військовим, чи треба будувати фортифікації, які можуть бути нами втрачені, окуповані ворогом, безумовно, треба, військовим треба мати відповідні лінії, відповідні рубежі, і це не одна лінія. І, на жаль, за час цієї війни ми втратили не лише лінію оборони, ми втратили частину нашої землі, частину наших населених пунктів. Це війна, і це основна причина – війна і агресор, який продовжує цю війну. Яке друге питання було? Да, я температуру в кабінеті не міряв, доволі прохолодно, нахожусь в куртці в кабінеті. Дякую. Значить, по захисту. Я сьогодні говорив, близько 700 комбінованих атак ворога на об'єкти електроенергетики. У нас станом на сьогодні жодної станції немає, яка